У затишному куточку, де природа розкриває свої найчарівніші грані, майстри мистецтва вирощування бонсай вкладають усі свої зусилля, щоб створити справжній шедевр. Кожне дерево, дбайливо посаджене в горщик, стає відображенням гармонії між людиною і природою, адже кожна гілочка чи квітка мають своє ідеальне місце. Змагаючись між собою, майстри намагаються знайти баланс між красою і витонченістю, адже тільки один зможе здобути право презентувати своє творіння в імператорських садах як найвищий витвір мистецтва. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випадає шанс створити свій власний бонсай за допомогою ось таких плиточок та вірному їхньому розміщенні в одноіменній грі Бонсай. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Тож гра Бонсай розрахована від одного до чотирьох гравців і за фактом є абстрактом на збір сетів та виконання цілей за допомогою викладання плиток та вибудови свого власного маленького дерева. Нескладна гра, яка проте має свої цікавинки, тож пропоную познайомитись із нею ближче. Поїхали! Тож під час партії вам буде необхідно виростити свій бонсай, викладаючи плитки стовбура, крони, квіток та фруктів, які наприкінці гри принесуть вам переможні очки, намагаючись при цьому ще й виконати якомога більше плиток цілей, щоб здобути додаткові очки. Тож розпочинайте ви гру зі своїм горщиком та певною кількістю плиток різних типів. У свій хід ви повинні виконати одну із двох можливих дій – або медитацію, або культивацію. І виконуючи медитацію, ви берете одну будь-яку карту з центрального планшета, а також отримуєте її зазначені плитки бонсаю під коміркою карти. Після цього ви повинні зіграти карту, активувавши її властивість, поповнити планшет новою картою і передати хід далі. Проте кожна карта має свій унікальний бонус. Наприклад, майстер дає вам змогу отримати додаткові плитки бонсаю зазначеного типу. Проте цих плиток не може бути більше, ніж зазначено у вас на планшеті, а збільшити їхню дозволену кількість в запасі можна за допомогою розіграшу карт знарядь, що викладаються біля горщика. Карти помічників дають змогу викладати зазначені типи гексів із запасу у свій бонсай. А карти сувоїв мають умови для заробітку очок наприкінці гри.
Щодо карт вирощування, то саме вони збільшують вашу варіативність за викладення плиток у бонсай. Адже під час свого ходу, обравши дію культивація, ви можете викласти до свого бонсаю по одній відповідній плитці за кожен видимий символ на вашому горщику та картах. Тож зараз це до трьох гексів стовбура, два крони по одному інших типів, а також ще один будь-який за ось цей символ на вашому планшеті. Проте кожен тип плиток має свої умови за розміщення. Стовбур завжди повинен торкатися іншого гекса стовбура. Крона так само повинна бути розміщена біля гексу стовбура. Квітка має одну зелену грань, яка обов'язково повинна торкатися крони. А ось фрукти мають дві таких грані, які так само повинні торкатися двох гексів крони і ще не бути суміжними один з одним. І в цілому для заробітку переможних очок вам просто достатньо викладати якомога більше плиток крони, квітів та фруктів, адже кожен із них принесе зазначену кількість очок наприкінці партії. Проте, крім цього, у кожній партії у вас буде три типи цілей із п'яти можливих, і якщо наприкінці свого ходу, виконавши будь-яку дію, ви виконуєте умову однієї з плиток цілі, ви можете її забрати, і наприкінці партії вона принесе вам зазначену кількість очок. Проте, навіть виконавши умови, ви можете не брати плитку і почекати, поки не виконаєте умови наступної за складністю цілі, щоб заробити більше очок. Адже за партію ви можете отримати щонайбільше по одній плитці цілі кожного типу. Три види цілей ставлять вам умови мати певну кількість зазначених гексів у своєму бонсаї. А ось мета щакан диктує вам мати певну кількість гексів квітів, які будуть виступати за один із боків вашого горщика. А мета кенгай має три різні умови на кожній з плиток. Першу ви можете отримати, маючи будь-який гекс, що виступатиме за межу горщика із золотою тріщиною. Другу, якщо хоча б по одному гексу виступатиме з обох боків горщика. А третю, якщо є гекс, що виступає за бік, а також гекс, що виступає за нижню частину горщика. Я спеціально вам зараз детально розказав про цілі, щоб показати варіанти розбудови вашого бонсаю. І загалом таким чином кожен із гравців намагається виростити свій бонсай до моменту, поки не закінчаться карти в колоді. Тоді кожен гравець виконує ще по одному ходу, і учасники переходять до фінального підрахунку очок, де спершу ви отримуєте очки за гекси бонсаю. До речі, кожна квітка приносить по очку лише за кожну вільну свою грань. Ви ще додаєте очки за виконані цілі, а також отримуєте очки за умовами зіграних карт сувоїв. І той, хто матиме найбільше очок, і зможе відтепер презентувати свою майстерність імператору.
Загалом бонсай – це не складна гра, якщо не сказати просто сімейна гра, в якій, звісно, що є певні умови, які обмежують твої дії. Проте все прямолінійно і чітко, чим, відповідно, гра гарно підходить саме для новачків чи тих, хто трішки подалі від хобі, ніж ми з вами. Загалом, сама ідея викладення плиток, тобто умови їхнього викладання, ну, дуже цікаві, адже на фіналі ми реально отримуємо щось схоже на бонсай, і в кожного гравця він, звісно, свій. А якщо ще й подивитись у правила, де описуються всеможливі типи бонсаю, ви ще й зможете з'ясувати, який саме бонсай у вас вийшов. І це доволі прикольно. Щодо механік, загалом це така комбінація гри перегонів та розбудови свого табло, адже в цілому вам потрібно спершу підготуватися, тобто узяти карти знаряддя та вирощування і підготувати собі комбінації гексів, які ви зможете її зберігати у себе і в запасі її виставляти на сам бонсай. І тут, звісно, головне не перестаратися, адже так, теоретично за хід ви можете отримувати там по три гекси, а може і більше, але нащо вам мати запас на дванадцять, <laughs> якщо все рівно більше трьох-чотирьох за хід не отримати. В цілому те ж саме стосується і типів гексів для викладання. Якщо тільки ви не змогли отримати певну карту сувоїв, що надасть вам по два очки за кожну таку карту, однак це не так часто. Тож загалом гра зрозуміла. Бери якомога більше тих гексів, що принесуть тобі очки, а саме крони, квіти, фрукти, і паралельно намагаючись таки виконати умови цілі. Так, звісно, цей момент узяти меншу ціль, але забрати її гарантовано, чи почекати ще і виконати наступну. Це прикольно, звісно, і додає своєї перчинки несподіваності в майбутнє, а раптом хтось там викладе три крони і випередить тебе, забравши цю ціль. Тим паче, що відмовившись від виконаної цілі, цю плитку ви вже взяти не можете. Тож так, якщо у вас немає такої простої гри на викладення плиток у вашій колекції для сімейних посиденьок, це в цілому більш ніж гарний варіант розпочати саме з бонсай. Вона красива, тематично і класно, ідейно лягли механіки на сеттинг. І на цьому, мабуть, все про цю гру бонсай. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!